Як ви його називаєте?
По-разному.
Наприклад?
Шу- шумний, маленький. Це самі популярні наші названня. Це як великий Мавік. На ньому хоч і важче, але він більше користі приносить. Веселіє робити бабах, чим просто літати. Це тільки нічна пташка. Коли ти привикаєш до тепловізора, то так же само можна орієнтуватися і все. Якщо немає помех звне, ну типа реба противника, сприятливі погодні умови, то не важко.
О, пішла.